Усім привіт, друзі! З вами я, Даня. Сьогодні я покажу, як пройти усі рівні на е, господи, Mega Ramp е, Car Jumping. Я сьогодні покажу, як їх пройти. У мене взломана версія, так що я можу просто проходити на ура. Ну, якщо я е, буду трішки тупити, то ну, зім, зіма, е, зім, деякими таке буває. Перший рівень. Їдемо е, отак от, тому що я так можу перелетіти. Я зараз планшети знімаю, і в мене режим П К, і то на весь екран. Так. В оригіналі воно буде вертикально, а в мене режим П К, і то у мене на повний екран. Другий рівень. Так, тихо. Easy картка, easy картка. Easy картка. Наступний рівень. Так. Ну, починається. І ось ми вже бачимо мішень там. Можливо, деякі не знають, як пройти рівні, але це в кого є зломка. А зломку я скачав, як завжди, з Гугла. І в мене вже, схоже, перший провал. Друзі, в мене перший провал вже. Я врізався ту с- ці от, господи, камінчики, или можна як сказати, ладно. Зараз попробуємо ще раз. Нічого страшного. Нічого страшного, так що зараз попробуємо другого разу. Ого, ё-моё! Easy! Ну, подумаешь, з другого разу получилось, но зато нормально. Наступний рівень. Так, обережно знову. Так, тихо, тихо, тихо. А от тут я можу трішки затупити, можливо. Ну ладно, зараз подивимося. О! Нормально, нормально, це нормально. Блін, а, блін, а, блін. Блін, на. Так, повернись, повернись назад. Блін. Друзі, нічого страшного, зараз спробуємо ще раз. Ще разочок. Кстати, хто хоче перейти на мій другий канал, де я знімаю моменти з плюсиком, у мене є ссылка в дописах, якщо хочете.
О-о-о-о! Во! Ось так вот нужно. Або другим способом. Ну, от так. Так. Ну, якщо б я був в оригінальній версії, і я, в мене був доступний тільки п'ятий рівень, то. Е, це зараз п'ятий. І це капець був. Е, тому що мені казали, що дуже д- е, далеко, а от зломки все легко. І в мене золотий танк, імба, імба. Сюди. Наступний рівень. А вот тут уже серйозно. Тут я сомневаюсь, що я пройду, тому що це дуже сложно. Зараз все побачите вже тут. На уж. Це дуже сложно, дуже сложно. Я не знаю, я сумніваюся, що я пройду. Дуже сильно сумніваюся. Тому що як це можна пройти? Ось тут мішень, мені треба. І от якщо б в оригінальній версії я був би, то мені здається, що в мене, м, ну не знаю, наверно, десь би, наверно, получилося би, ну це не факт. Я навіть з зломаної версії не можу пройти. Зломкою граю зараз, а я не можу пройти. О! О, якраз е, я, наверно, вийшов на слід, наверно. Ні, ні. Коротше, наверно, хтось грає на оригінальній версії, я не знаю, як це може проходити, так що нічого страшного. А ми переходимо до наступного рівня. Бо це дуже сложно, особливо на зломки. Так, а тут наступний рівень портали. І, кстати, тут є читерський спосіб. Ну, якщо тут буде на цьому відео десять лайків, то тоді я випущу ролик, е, який тут є читерський спосіб. Да. Ну це, ну це рідко хто знає, це дуже рідко хто знає. Я тільки знаю його. Ну, оригінальний спосіб це, як завжди, через портали. Через портали. Я перелетів його навмисно. Нічого себе, як далеко, далеко мені показує. Так, давай ще разочок. Можливо, хтось уже знає, але це дуже рідко. Це дуже рідко хто знає цей, е, цей спосіб. Якщо буде десять лайків, повторяю, то тоді я випущу. А от оригінально ось такий от і я зміг пройти. Супер. Супер. Супер, супер, супер. Супер, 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 супер. А тут я теж сумніваюся, що я пройду, тому що це теж сложно. Ні, ну подивись, що, що вже твор, е, твориться. Ну ти подиви. А! Ё-моё! Так, ще раз пробую зараз. Чекайте, друзі, зараз ще раз пробую. Ё-моё. Сомневаюсь, що я пройду. Дуже сильно сумніваюся.
О, о, де... А, ну знову воно, ну знову воно так от. О! Нормально, нормально йдемо, нормально. О! Ой. Блін, а. Вот там мішень, ви бачите, фіксируєте, ось вона. Ось, ви бачили мішень там? Якщо ви не бачили, можете передивитися. М, так, ще раз разочок. Ще один разочок! Нічого себе полетів я. Попытка номер два. Я в шокі. Хе. Задній перевер... переворот. Ау. І я назад полетів. Коротше, ви теж зможете на цій версії оригінальній, наверное, теж зможете пройти. Ну, це я сумніваюсь. А це я теж сумніваюся, що я пройду, але я постараюся, бо це вже легше трішки. Дивіться, ми летимо. Деякі, може, не знають, де мішень. Получається, а зараз ви дізнаєтеся. А ось же вона! Ось! Ось тут вона прям. Тільки я врізався сюди от. Да блін. Я зараз вернуся. Так, я вже лечу і зараз попробую ще разочок. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тільки піднімається воно. Так. Ну ось ви зрозуміли, де мішень, тихо, назад, назад. Може воно заспокоїться, може щось ще зробити, га? Блін. Все ж нема виходів знову. Да блін. Ну, ж, ну ви зрозуміли, де мішень. Зараз покажу, як попасти. Ну, можливо, це не факт, що в мене вийде. Так, ще один разочок. Ай-яй-яй. О! Я перестарався вже. Я вже перестарався. Коротше. А, на наступний рівень переходимо. Можливо, потім покажу. Ну, не факт, що. Ось цей рівень теж деякі, можливо, не знають, як його пройти. Зараз я покажу. Оце я можу пройти, оце я можу. Дивіться, як ми далеко летимо. Летимо, летимо. Зараз чекайте трішки. От. Вот! Бачите, червоне? Ось воно, ось там воно.
Зараз. Ось воно! Ось! Воно дуже далеко знаходиться. Причому, якщо зверху лі... е, м, літати, то воно буде низько, прикинь. Ось воно! Знайшли! Ось. Супер смікалка. А це піпець якийсь. Фініш уже я мішень вже бачу, воно за цим порталом, но є спосіб, показує один раз є. Ну, це дуже сложно показати його. Ну, за... О, ідеально. Да блін, а! Резет, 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 ну. Блін, це дуже сложно показати вам. Дуже сложно. Зараз попробую ще раз. Ну це не факт. Можливо, тільки читерським способом. Наверное, вже деякі догадалися, який именно читерський спосіб. Наверное, догадалися вже реально. Да боже мій! О! Ой! Ой-ой-ой-ой-ой. О! Ось так от! Да, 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 ось! І ми попали в мішень, і все. Дивіться. І нам засчитало, що ми пройшли наступний рівень, ну, наступний рівень незабаром. Ось, незабаром. Сьогодні показав, як пройти всі рівні, но тільки. Ой. Тільки на. Господи, на сьомому є читерський спосіб, я потім вам покажу. Всім до нових зустрічей.